Хочу подякувати ВПО Україна за наданий нам РЕБ. Тепер ми дійсно будемо захищені, надіюсь, від F P V дронів, від дронів в загальному, від мавіків, які нас дуже сильно кошмарять. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо, друзі! Сьогодні ми заїхали до наших побратимів з батальйона «Карпатська Січ». Допомогою ця автівка, колеса, дрони. Вітаємо за вашу міцну таку силу, яку ви нам даєте, щоб ми вам допомагали і що ви тримаєте ворога на цих позиціях. Будь ласка, цей подарунок вам. Шановні друзі, сьогодні ми приїхали в гості до нашої славетної сорок другої бригади. Ми привезли сімнадцять станцій для нашої роти еф пі ві-дронів, а також швидку від ВПО Україна.
Від імені сорок другої бригади щиро вдячні ГО ВПО України за наданий автомобіль швидкої допомоги та генератори. Вони будуть дійсно нести службу нашій державі, боронити нашу країну.
Сьогодні разом з колегами Руслан Горбенко, Олександр Федієнко працюємо на Сході. Завдяки нашій громадській організації ВПО України передаємо цей швидкий автомобіль для наших захисників і захисниць, які боронять нашу країну, які допомагають нашим хлопцям.
Від імені всього колективу медичної роти військової частини А сорок сім вісімнадцять висловлюємо щиру подяку за надану допомогу у вигляді санітарного транспорту. Даний транспортний засіб буде сприяти швидкому вивезенню поранених з поля бою.
Друзі, сьогодні разом з моїми колегами Сергій Козир, Руслан Горбенко працюємо на Сході. Сьогодні від громадської організації ВПО Україна передаємо оцю швидку допомогу до двадцять восьмої бригади. Вона буде допомагати перемагати нашого ворога.